Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Я викидаю гній. Ну і дам відповідь тут на цьому каналі. Але про молочку, про сир, як робити з козиного молока, про те, як твердий чи кисломолочний сир робити, відео у мене є всі на каналі "Я і мої кози". Плейлист "Сир". Там все є. Як твердий сир зробити, є відео, як що. Ну, але так як тут людина задала запитання, як зробити творог на вареники з козиного молока, то я розповім. Є таке, що козине молоко дуже жирне. І сметана погано відходить. І на вареники дуже той сир тяжко зробити, щоб він. Бо так, ви зробите вареник, вроді сир файний. Ось. А приходить вареник запхнете, а він майже всій розтопився там трошечки того сира. Ось. То це зажирний сир. На вареники, на сирники, щоб такі сирники були настоящі, щоб самого сира. Ось. То це. Молоко треба козине сепарірувати. От як ви його просепаріруєте, тоді вийде дуже гарний у вас сир. Гарний такий, що він не буде топився. Чому? Бо ви жир відберете і молоко останеться саме молоко, розумієте? І тоді буде гарний такий сир крупинками, як має бути. І він не буде топився. З нього можна і сирника зробити, з нього можна вареника зробити. І все, що хочеш. Ось. А от як жирного молока сир зробити, це він йде на креми різні, можна на намазки перебити в блендері, через сито перетерти. Ось таке діло. Хоча роблять люди, я не пробувала, але бачила. Можете попробувати, якщо ось, що роблять оцей сир жирний. Ну, що якщо сепаратора нема, то молоко скисло, відігріли сир. <coughs> Відігріли сир, то робите це. Відігріли молоко, кисле робиться сир.
Ось то він жирний. До нього додають люди манку. Ось, небагато, але трохи додають. Манка оцей жир вбирає в себе, як зліпити вареника. І виходить, ну, небагато манки там дається. Я не знаю, яка пропорція. Ну, можете попробувати собі пару вареників зробити ось з манкою. І попробувати, чи буде смачно. Бо я не робила. Ось. Так що те, що є, бо я маю сепаратора, я сепарірую молоко. І в мене є, мені треба, якщо сира, то я собі там на вареники чи на ті, на налісники, чи на що б то не було, чи на сирники, то я собі молока сепарірованого роблю, і воно все прекрасно виходить. Ось. Так щось таке то. І якщо нема, то можете попробувати з манкою. Люди робили суху манку, звичайну. Додається яйце, жовток. Ось манку і сир вимішується. І тоді робиться вареники. І як воно вариться, манка вариться також тому сирові. І тоді получаються гарні вареники. Але чи так воно, чи ні, того, що не пробувала, брехати не буду. Треба буде десь випробувати таке. І буду знати, чи добре, чи ні. О. А як з кислого молока відігріти сир, то вже вам треба зайти до мене на канал "Я і мої кози" і подивитися самий процес відгрівання, як я відгріваю. Ось. Бо так, як я вам розкажу, то ви мало зрозумієте. Так кажу, як є. От. Що? Бо це треба бачити візуально. Це не просто. В мене скисає молоко, зливаю в каструлю і відгріваю, помішую, відгріваю. Ось так. Так, щось таке. Ось такі то у нас справоньки. О. І тоді є той сир на все. Ще, щоб більше, якщо нема таки у вас сепаратора, ви хочете, щоб більше сметану відібрати від молока. О, можна Ось так, поставили молоко в холодильник. Наприклад, якусь ширшу миску, чи там каструлю наляли. Постояло сутки, акуратно ложкою зібрали сметану. Знов постояло, знов зібрали. Ну, накриваєте кришкою, бо воно буде так присихати, буде нездало. І так пару раз ви більше сметани зберете. Бо якщо в нубійських кіз, от таких як в мене, англонубійські, то в них сметана гарно відходить з молока. Це теж факт. Хоча також вся не відійде, але багато краще відходить, як від таких звичайних кіз. Так що ось таке то. І ось. Ось. І більше зберете жиру, менше буде жирніше молоко. Воно не буде таке, як сепаріроване, це факт. Але вже буде багато краще, менше буде жиру. Бо козине молоко жирне йде і воно топиться. Так що ось такі то справи. Так що дай Бог, щоб все було добре, щоб у вас все получалося, ваші кози гарно доїлися і все було прекрасно. Ось. А я вже майже вичистила, зараз йду ще зажину гусей на подвір'я, зачину і буду йти бавитись розсадою. О, у нас нічка. Я вікно закрила і у нас ніч. Так, кози, все. Гарного вам дня. Що? Що, моя дівчинко? Ага, у нас такий вітрюган, людочки. Дує, як нанявся. Все. Все, моя касюнечка. Я хочу тебе почусяти, так, моя дівчинка. І ти хочеш почусятися. Так, моя ти холосенька, мазюлечка. Мої козулечки. Так, зірулечки. Мої мазульчики. Ага, і ти також, і ти. Всі ви мазульки, регідзульки мої. А, та малі. Малі мої дітешки такі. Малі такі дітешка мої. Що там зубки хитаються, ні? Не хочеш дати? Ні, ну як хочеш. Ладненько, всім до зустрічі, всім пока, миру, спокою, затишку і гарних новин.